Земля Кіровоградщини – це розлогі степи чорнозему, які дають щедрий врожай та можуть нагодувати не тільки українців, але й тих, хто потерпає від нестачі родючої землі далеко за її межами. Але сьогодні мова не про цей скарб, який лежить на поверхні, а про той, який знаходиться у надрах Кіровоградщини – уранову руду, яку видобувають в Україні тільки на землях Кіровоградської області. Тільки тут є місця, де радіоактивність не аномалія Чорнобильської зони або сумнозвісної сьогодні японської Фукусіми. Якщо Фукусіма та Чорнобиль стали символом страшної трагедії, що невідступно та безперешкодно знищує кожного, то в Кіровоградській області радіоактивна трагедія – це щоденне буття. Про те, що таке уранова земля України, наша розповідь. Видобуток і виробництво уранової сировини дає чималий дохід нашій державі, а ця галузь стала стратегічною. Проте за все це доводиться платити. Виробничий процес добування уранової руди є небезпечним і може бути шкідливим як для природи, так і для людей. Адже уран – це відомо кожному українцю після сумних подій на Чорнобильській АЕС радіація. Природа розпорядилась так, що саме у нас, на Кіровоградщині, є поклади уранової руди. Саме ця руда є сировиною для виробництва урану, що використовується в атомних електростанціях. Зрозуміло тепер, чому ця галузь є стратегічною. Уранові копалини – це початок довгого уранового шляху для того, щоб українці мали в своїх містах електроенергію, що здається на перший погляд дешевим замінником нафти і газу. Насправді, урановий шлях всіяний шипами, а не пелюстками троянд. Стратегічний, але смертоносний скарб видобувається саме тут.
Урановий шлях пролягає через всю Кіровоградщину. Видобуває сировину Східний гірничо-збагачувальний комбінат, так званий Схід ГЗК. Назва більш ніж скромна і нічого не говорить для непосвяченого у тонкощі уранового шляху. Насправді, за суто технічною назвою криється великий комбінат, специфіка якого видобуток та переробка уранової сировини на трьох шахтах – Інгульській, Смолінській, а віднедавна і Новокостянтинівській. Після того, як руда потрапляє на поверхню землі, вона транспортується залізницею у відкритих вагонах через половину території Кіровоградської області. Вже у Жовтих Водах Дніпропетровської області виробляють урановий концентрат, який і є сировиною для ядерного палива. За такий продукт дають непогані гроші. Відходи, які залишаються після видобутку уранової сировини, в тому числі і небезпечні, Схід ГЗК скидає в сховище, розташоване в Щербаківській балці Петрівського району. Як відомо, Петрівський район – це вже знову Кіровоградська область. Таким чином, той, хто переробляє сировину і дає готовий продукт, той і отримає значні гроші. А той, хто виконує найчорнішу роботу, видобуває стратегічну сировину, що містить у собі небезпеку для людей, залишається без будь-яких компенсацій, або грошових, або моральних. Хоча, звісно, радіація від цього не стає меншою. Інгульська шахта декілька кілометрів від Кіровограду. Ця шахта зовсім близько від обласного центру Кіровограду. В обласному центрі степової Кіровоградщини проживає близько 250 тисяч чоловік. Шахтні розробки, в яких ведеться добування уранової руди, вже дістались багатоповерхової забудови міста. Проблеми, пов'язані з діяльністю цієї шахти, відомі практично кожному кіровоградцю. Головна з них – наявність газу радон. Цей газ ще називають тихим вбивцею. Його дія є абсолютно непомітною, але вбивчою для організму людини. Про це нескладно дізнатись з спеціалізованої літератури. Об'ємна активність цього газу фіксувалась в кіровоградських будинках у величинах, які в сотні разів перевищують нормативно допустиму концентрацію. Інгульська шахта створює ще одну і чималу проблему для жителів обласного центру. Очищення шахтних вод відбувається наполовину. Максимальна потужність установки, яка здійснює це очищення, в два рази менше обсягу води, який Інгульська шахта скидає в річку Інгул. Саме ця річка протікає прямо через центр Кіровограда. Це означає, що як мінімум половина води не проходить взагалі ніякого очищення. А в цій річці люди ловлять рибу, а влітку купаються діти і дорослі.
Новокостянтинівська шахта, село Олексіївка, Маловисківський район Кіровоградської області. Це наймолодша шахта, в якій Східний гірничо-збагачувальний комбінат видобуває уранову сировину. І хоча станом на травень 2011-го вона ще тільки офіційно будується, а відповідно і немає дозволу на видобуток уранової руди, добування і транспортування сировини відбувається там постійно. Від села Олексіївки до селища Смоліне пролягає дорога, на якій постійно курсують вантажні крази. Вони прямують з шахти до Смоліного і повертаються в Олексіївку на Новокостянтинівську шахту спорожнілими. Привозять ці вантажівки гірську породу, яка, доїхавши до селища Смоліне, вивантажується на промисловому майданчику місцевої уранової шахти, поряд з породою, видобутою на Смолінській шахті. Біля села Олексіївки є чимало відвалів породи Новокостянтинівської шахти. Деякі з них зручно розташувались прямо на узбіччі дороги. Підійти до них може кожен, хто забажає. Проте таке бажання одразу може залишити людину, як тільки вона дізнається радіаційний фон породи, схожої на ту, яку транспортують у Смоліно. Прилад декілька разів показує тут значення в межах від 950 до 999 мікрорентген на годину. Відвал, який може бути носієм смертельного впливу на життя людини, не єдиний у селі. Жителі Олексіївки, що працюють на Новокостянтинівській шахті, говорять, біля відвалів цифри опромінення можуть бути значно вищими і сягати убивчих доз до 1400 мікрорентген на годину. Цілком зрозумілими є причини, з яких ці люди не називають свої імена і категорично відмовляються розповідати на камеру. Ці обставини розвіють останні сумніви відносно того, що возять вантажівки з Новокостянтинівської на Смолінську шахту. Це уранова руда. Нескладно зрозуміти і те, що Смолінська шахта для Новокостянтинівської в певному сенсі може слугувати прикриттям, оскільки, як вже говорилось, остання не має офіційних дозволів на видобуток уранової руди. Сьогодні по дорогам загального користування саме біля Смоліного досить інтенсивний рух транспорту. І ніхто нічого не робить із тим, що в декількох метрах від дороги і по самій дорозі везуть радіоактивну руду. Пил та залишки добування уранової руди розносяться вітром. Виникає логічне питання, куди дивиться влада? Чому, наприклад, Державтоінспекція не вживає ніяких заходів? Адже не маючи дозволу на видобуток уранової руди, сумнівною є можливість і отримати дозвіл на перевезення небезпечного вантажу, яким, без сумніву, є уранова руда з показниками близько 1000 мікрорентген в годину. Відповіді на ці питання можна отримати, поспілкувавшись з представниками комбінату. Зводяться вони приблизно до наступного. Схід ГЗК виконує стратегічне замовлення держави.
Можливо, тому відповідні органи влади не поспішають врегулювати всі питання безпеки людей та працівників відповідно до норм і законів. Смолінська шахта, селище Смоліне Маловисківського району Кіровоградської області. Смоліне та його околиці – це справжнісіньке місто радіоактивного урану. У Смоліному цей хімічний елемент залишає свій слід скрізь. Природний ландшафт тут впевнено змінюється на неприродно-місячний, а у повітрі скрізь білий пил. Він у складованій гірській породі під відкритим небом, яка розташована обабіч центральної магістралі, що веде до селища і на шахту. Один з таких складів, де огорожа суто символічна і дає доступ всім, хто забажає, до них заміри радіаційного фону породи на першому найближчому камені показують близько 250 мікрорентген на годину. І це всього лише в 5 метрах від дороги. На майданчику біля Смолінської шахти тиша. Робочий день у розпалі. Працівники залишили близько трьох десятків легкових автомобілів на майданчику. Прилад фіксує тут біля 60 мікрорентген на годину. Вище норми від 3 до 4 разів. Авто, які зупинились на цій стоянці, добряче насичуються радіацією, а потім ці ж самі авто стають у нагоді сім'ям працівників. В них їздять разом із батьками діти, в них перевозять всі необхідні речі. На початку нашої розповіді ми згадали про скарби Кіровоградщини, родючий чорнозем та поклади уранової руди. Стратегічний скарб України, уранова руда, що видобувається на землях Кіровоградської області, може поступово знищувати і самих жителів цієї благодатної української землі. Тож чи насправді урановий скарб сьогодні є скарбом, що приносить користь степовому краю? Сьогодні урановий скарб насправді стає джерелом нещасть, знищення родючих земель і численних апокаліптичних пророцтв, які, на жаль, мають серйозні підстави. Урановий джин, якого дістають з майже півкілометрової товщі земної кори, приносить все нові і нові неприємні дарунки тим, хто вирішив зняти цей природний гранітний щит з небезпечного радіоактивного скарбу. Сила та енергія мирного атому насправді мирною не буває, адже дозиметри впевнено відлічують кількість смертельного опромінення, яке і сьогодні, і завтра продовжує свою страшну справу.